Напередодні в Євросоюзі ухвалили за версією Каї Каллас один з найсильніших пакетів санкцій проти Росії. За її словами, нові обмеження передбачають зниження стелі цін на російську нафту, додавання до чорного списку ще 105 кораблів тіньового флоту РФ та посилення тиску на російську військову промисловість. Також санкції торкнуться російських банків, яким обмежать доступ до фінансування трубопроводу Nord Stream, а вперше в пакеті згадується реєстр прапорів і найбільший нафтопереробний завод Роснафти в Індії. Окрім цього, під обмеження можуть потрапити й китайські банки, які допомагають Росії обходити санкції. В новому пакеті Євросоюзу стеля цін на російську нафту становитиме $47, так повідомив голова МЗС Естонії Маргус Цхакна. Це на 15% нижче середньої ринкової ціни на нафту кожні 6 місяців замість запропонованих 3 місяців. Нагадаю, сьогодні вранці Комітет постійних представників Євросоюзу затвердив багатостраждальний 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії, який довго не могли погодити через спротив Словаччини і Мальти. І Єврокомісія представила 18-й пакет санкцій проти Росії ще на початку червня, але, нагадаю, його ухвалення затримувалося через блокування з боку Словаччини. Країна вимагала додаткових гарантій через обмеження Євросоюзу проти російських енергоносіїв і можливі судові позови з боку РФ. 17 липня прем'єр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що Братислава більше не блокуватиме нові санкції, хоча й відмовилася підтримати пропозицію про припинення імпорту російського газу після 1 січня 2028 року. І також вдалося переконати Грецію, Кіпр і Мальту, які раніше виступали проти зниження стелі цін на російську нафту. Ну і речник російського диктатора Пєсков заявив, що Кремль проаналізує нові обмеження, щоб мінімізувати їхні наслідки, але водночас каже, що Ерефія вже адаптувалася до життя під санкціями. І він додав, що заборона шкодить і самим країнам, які їх запроваджують, назвавши їх двобічною зброєю і вкотре заявивши, що такі обмеження є незаконними. Що це за санкції, наскільки вони болючі для Російської Федерації, запитаємо в Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, слухаємо вашу думку. Наскільки це такі дієві й ефективні санкції?
Доброго дня.
Ну, дійсно, Європейський Союз, врешті-решт, погодив 18-й пакет санкцій, довгостраждалий пакет, про який вже говорилося багато тижнів, але все ж таки не можна було знайти спільної позиції усіх країн-членів ЄС. Все ж таки було віднайдено цей компроміс, і ми бачимо, що 18-й пакет санкцій було прийнято, і ви вірно зазначили, що він передбачає і ціновий ліміт на нафту, і блокування тіньового флоту, і заборону імпорту продуктів з російської нафти, а також містить заборону транзакцій для Nord Stream 1 і 2. Ну і загалом ми бачимо, що є так само багато обмежень і в фінансовій та банківській сфері, а також в воєнній промисловості, технологіях. Ну, тобто бачимо, що в принципі, якщо оцінювати цей пакет, він є доволі сильним, доволі таким, яким мав би бути, але, вочевидь, хотілося б більше, хотілося б бачити ще ефективніший пакет, враховуючи те, що реалії все ж таки мають і зараз дещо інші. На мій погляд, такий пакет був би доцільний десь в 2022-2023 роках, але тим не менше, все ж таки бачимо, що його було прийнято, і хотілося б, щоб наступні пакети вони були ще сильнішими і ефективнішими, враховуючи те, що Російська Федерація дійсно знаходить можливість обходити ті санкції, які запроваджуються західними державами чи міжнародними організаціями на кшталт Європейського Союзу. Ну, якщо говорити про в цілому, то дійсно зараз можна припустити, що насправді буде подальша робота над наступним пакетом, який може бути сильнішим, аніж той, який був прийнятий зараз, але проблема залишається, як і раніше, це єдність думок. І ми бачили, от, наприклад, як дуже довго приходилося вмовляти Словаччину, так само ще
Мальту, слухайте, що тій Мальті?
свої думки Мальта, так.
Угу.
І якраз таки це стосувалося або цін чи стелі, зниженої стелі на ціни на нафту, або так само ми можемо говорити про те, що Словаччина все ж таки намагається відстояти свої інтереси в контексті енергетики та економіки, і тут же, звичайно, ми згадуємо російський газ. Але насправді мені здається, що проблеми навіть можуть бути не в цьому. Це, звісно, є питання до того, чи готовий надалі Європейський Союз бути єдиним щодо тих чи інших питань. Але от в мене ще є питання до імплементації цього санкційного пакету. Ну, загалом ми повинні розуміти, що ефективність ліміту залежить від участі інших міжнародних акторів, і передусім ми тут повинні згадати Сполучені Штати Америки, які поки що відмовляються приєднатися, що залишається серйозним ризиком того, що Російська Федерація зможе обходити санкції, а якраз таки той пакет, той законопроект, який зараз знаходиться у Конгресі, він передбачає вторинні санкції, вторинні мита якраз на ті держави, які мають тісні зв'язки із Росією, і там набагато серйозніші будуть наслідки для тої ж самої Індії чи Китаю, аніж те, що передбачає, наприклад, 18-й пакет. Ну, принаймні так, якщо ми можемо судити по тому проекту, який перебуває у Сенаті. Так само ми повинні розуміти, що мають місце санкційні, іншого роду санкційні лазівки для різних сфер, що можуть зменшити удар по Російській Федерації, і потрібно, звісно, відшуковувати варіанти, як не допустити, щоб Російська Федерація, а також її партнери обходили ці обмеження. Ну і тут ще питання до тіньового флоту, адже ми повинні розуміти так, ми бачимо, що є чимало суден, передбачається в 18-му пакеті, але насправді в реаліях Росія має набагато більше можливостей в контексті танкерів і тому подібне, щоб перевозити цю нафту. Тобто тут потрібно розширяти цей список. І вже про це давно говориться, але, на жаль, от тільки можемо бачити обмежені такі можливості. Але добре, що вже в цьому напрямку просувається робота в Європейському Союзі. І, звісно, хотілося б, щоб Сполучені Штати Америки доєдналися, але очікуємо на зелене світло від адміністрації Джо Байдена. Ну і так само ми повинні розуміти, що насправді Російська Федерація, вона вже в будь-якому випадку випрацьовує ці імунітети, які мають місце, і це проблема для всіх нас. Отже, і фактично ми бачимо, що вони надсміхаються навіть над тими обмеженнями, які запроваджуються. Тож тут потрібно, звісно, відшуковувати комплексні заходи проти РФ і проти її партнерів і робити все можливе, щоб насправді в Кремлі не було так смішно, як вони це демонструють.
Ну, але це, знаєте, вже ж не перший рік, пане Станіславе, перепрошую, і смішно їм уже давно, бо вони бачать, як вони можуть спокійно це обходити.
Тому
Тут же ж навіть ось я говорила про китайські банки, які допомагають росіянам обходити санкції. То чому тоді якось не попрацювати в цьому плані з Китаєм теж, що вони допомагають, це ж протизаконна така діяльність. Ну і ось бачите, той же ж Пєсков каже, ну, ми вже адаптувалися до цього. Тобто, і бачите, і це питання не вирішується.
так, і Пєсков, там, і Лавров там про це говорить, там, тобто і Путін дається зрозуміти, хоча насправді я хочу нагадати, що Путін неодноразово виступав за зменшення або зняття антиросійських санкцій. Тобто, насправді, це болісна тема для Москви, і все ж таки не так-то просто іноді буває відшукати можливості обходу, але такі варіанти можливі. І от Китай, чи Північна Корея, чи інші держави, вони знаходять можливість, тому що, ну, наприклад, Північна Корея, вона взагалі майстер в цьому сенсі, тому що вона вже, ну, одна, ну, країна, яка вже багато десятиліть знаходиться під різного роду обмеженнями, і вона, очевидь, ділиться отаким от досвідом із таким партнером, як Росія. І от щодо Китаю, ну тут, звісно, дуже непросте питання, тому що ми повинні розуміти, все ж таки він має тісні партнерські зв'язки із Російською Федерацією, і вже останнім часом Пекін відкрито говорить, що він не дасть Росії програти в цій війні, а отже, чи тут спрацюють якісь вмовляння, важко сказати, але, на мій погляд, все ж таки тут потрібно буде також відшуковувати можливості силового тиску на Китай і запроваджувати санкційні обмеження проти тих чи інших фінансових чи банківських інституцій Піднебесної. І тут так само ми ще повинні розуміти, якщо ми говоримо про Європейський Союз, все ж таки варто говорити на чистоту, скажімо, відкрито. Країна ЄС має дуже тісні економічні зв'язки із Китаєм, та й Сполучені Штати Америки так само. Ось, але Європейський Союз, він дійсно, скажімо так, дуже сильно торгує із Піднебесною і, скажімо так, продає свої товари, купує в Китаї, і це взаємовигідна співпраця. І, скажімо так, з одного боку, він може і проваджувати якісь санкції проти тих чи інших китайських банків, але в цілому надалі торгівля продовжується, Китай на цьому збагачується, тим паче на тлі погіршення економічних зв'язків, чи, скажімо, таких на тлі тих економічних і торговельних і тарифних війн, які мають зараз місце, між особливо ті, які оголошують Сполучені Штати Америки, Європейський Союз відшуковує ринки збуту і тому подібне, тобто посилює співпрацю з іншими партнерами, окрім США, і Китай на цьому збагачується. І натомість Китайська Народна Республіка допомагає.
Такі подвійні стандарти, та є таке.
Так, абсолютно вірно. І це проблема, тому що з одного боку нібито заяви красиві і правильні, санкції також, але з іншого боку відбувається оця співпраця.
Угу.
Та й ще так само варто зазначити, що ще відбувається і співпраця з Російською Федерацією, зокрема в енергетичному секторі не всі країни позбулися незалежності від російських енергоносіїв.
Не все так однозначно, 100%. Дякую вам.
Це також проблема, тож тут потрібно ще посилено працювати.
Дякую вам, пане Станіславе. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.